Українським медіапростором крокує новий термін «шабунінг». Він походить від прізвища керівника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна і з'явився після того, як ДБР пред'явило йому підозру в ухиленні від мобілізації, фіктивній службі та шахрайстві. Відповідно до шабунінгу, щоб ухилитись від служби, треба мати зв'язки та гроші, багато грошей. Вони знадобляться, аби оплатити підробні довідки та лояльність командирів. Все зазначене є в Юрія Дегаса, одеського забудовника та доларового мільйонера. Завдяки джерелам з найближчого оточення бізнесмена стали відомі численні деталі фіктивної служби Дегаса та звільнення з лав ЗСУ. Юрій Дегас – активний користувач соцмереж та часто публікує ролики, присвячені різним подіям свого життя. В грудні 2024 року Дегас заявляє про свою мобілізацію як законослухняний громадянин.
Маючи важкохворого батька, я мав всі законні підстави не йти служити, але минулого року пішов, щоб бути корисним та допомагати.
Наказом номер 380 від 20 грудня 2024 року його зараховують до складу резерву 4-ї запасної роти військової частини А0666 як солдата. Він був поставлений на всі види забезпечення – котлове та грошове. Майже одразу Дегаса призначають до патронатної служби. Це підрозділи, призначені для підтримки поранених, звільнених з полону бійців та комунікації з родинами зниклих безвісті та загиблих. Посади в такого роду службах можуть займати тільки військові з бойовим досвідом, які отримали поранення або ж були у полоні. Очевидно, що Дегас не підпадає під жодну з цих характеристик. 28 січня 2025 року солдата Дегаса формально відправляють у відрядження строком на місяць. Проте не в зону бойових дій, а до шпиталів Одеси, Києва та Львова. Потім ще на один місяць, до 31 березня 2025 року. За документами Дегас служить. Фактично перебуває вдома в Одесі. В цивільному одязі на власному пляжі Калетон він дає вказівки персоналу. З 1 березня 2025 року Дегас більше не з'являється в частині, а 2 травня офіційно оголошує про звільнення зі служби. Причина – потреба в опіці над тяжко хворим батьком.
Від сьогодні я вже не являюсь військовослужбовцем ЗСУ. Мого батька забрали в реанімацію. Зараз він знаходиться там і в непростому стані.
Знаєте, що хочу вам сказати, що дуже часто ми не знаходимо час на своїх близьких, зайняті якимись справами, проблемами, постійно переносимо щось. І я згадав, що 2 дні тому він мене попросив попасти на інклюзивний пляж, тому що останні 4 роки я постійно займаюся його здоров'ям.
І тут починається історія ще однієї афери, деталі якої шокують будь-якого українського військовозобов'язаного. Знайомтесь, В'ячеслав Юрійович Дегас, 77 років. Постійно проживає в Ізраїлі разом зі своєю дружиною Євгенією та донькою Тетяною. Має ізраїльський паспорт. Мати Дегаса регулярно публікує дописи та світлини своїх дітей в Інстаграм. Тепер, як то кажуть, слідкуємо за руками та розкриваємо схему порушень закону, доступну мільйонерам на кшталт Дегаса. Перше. Згідно статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, право на звільнення з лав ЗСУ з метою опіки за інвалідом першої або другої групи мають ті військовозобов'язані, які не мають інших членів сім'ї і є єдиними можливими опікунами тяжкохворої людини. Тож, окрім Юрія, є ще його мати та сестра, які можуть доглядати В'ячеслава Юрійовича. Отже, підстава звільнення вже незаконні. Проте безпосередню опіку над батьком Юрій Дегас не мав би отримати із інших причин. Наприклад, фізичної відсутності батька в Україні, який перебував в Ізраїлі з лютого 2022 по лютий 2025 року. А в 2025 році приїжджав кілька разів та щоразу надовго не затримувався. Тепер дивимось на дату присвоєння В'ячеславу Юрійовичу інвалідності – 28 березня 2025 року. Одне з близьких до бізнесмена джерел стверджує, що в цей день Дегас старший був в Ізраїлі. Дану інформацію легко перевірити, подавши запит до Державної прикордонної служби. Нагадаємо, що медико-соціальні експертні комісії не мають права присвоювати людині, яка подавала заяву, групу інвалідності заочно. Ця обставина підпадає під тяжкі статті Кримінального кодексу України, адже має ознаки шахрайства та підробки документів. Наступне. Дегасу старшому присвоєно першу групу інвалідності, підгрупа Б. Сама група, згідно критеріїв МОЗ, передбачає наявність людини, яка здійснює постійний догляд за хворим. Проте у виписці з акту огляду МСЕК бачимо справжню законодавчу дикість. Група перша, а догляд не потрібен. Так, це теж стаття. І навіть при цих обставинах так званий опікун В'ячеслава Юлійовича, його син Юрій Дегас, знаходиться не поруч із батьком в Ізраїлі, а тут, в Україні. Ідемо далі. Місцем реєстрації батька бізнесмена є Миколаїв. Присвоєння інвалідності Хмельницькому є процедурним порушенням проведення МСЕК, адже має відбуватись виключно по місцю реєстрації заявника. Отже, маємо наступне.
Фіктивна служба Юрія Дегаса і таке ж фіктивне опікунство над батьком, який, до речі, регулярно подорожує, відвідує ресторани і взагалі почувається цілком самостійним. Сам Юрій Дегас отримав статус військовослужбовця патронатної служби, не маючи на це жодних офіційних підстав. Він ніколи не був у зоні бойових дій, а весь період так званої служби перебував в Одесі, займався бізнесом та вирішував особисті комерційні питання, при цьому отримуючи грошове забезпечення як військовослужбовець. І нарешті звільнився з лав ЗСУ за підставами, що ґрунтуються на недостовірних документах та вигаданих обставинах. Це не просто уникнення служби, це цілеспрямована організована схема фальсифікацій, підроблені медичні довідки, службові зловживання посадовців, маніпуляції сімейним станом для оформлення фіктивної опіки. Дане розслідування не інформаційний сюжет. Його матеріали мають стати підставою для кримінальних проваджень, які зобов'язані відкрити Державне бюро розслідувань, Національна поліція та Служба безпеки України. Ми ставимо перед силовими структурами просте, але принципове питання: чи всі військовозобов'язані рівні перед законом? Чи шабунінг – це вже офіційно дозволена в Україні схема для тих, у кого є зв'язки, гроші та вплив? У той час, як звичайний українець із фронту повертається на милицях, мільйонер Юрій Дегас із Одеси стає опікуном, всупереч усьому, що написано в українських законах, і спокійно відпочиває на власному пляжі.